Привіт! Хочеш знати, як виглядає ідеальна співбесіда з точки зору HR? Зараз розповім. Перше, це не ідеальні відповіді з Google, це щирість. Якщо ти чогось не знаєш, скажи, HR відчує, коли ти намагаєшся грати роль, а не бути собою. Друге, це підготовка. Не треба вчити історію компанії на пам'ять, але хоча б зрозумій, куди ти йдеш. Коли кандидат каже: "Я просто шукаю будь-яку роботу", це фініш. Третє, це комунікація. Не тільки про те, як ти говориш, а про те, як слухаєш. Співбесіда – це діалог, а не допит. HR звертає увагу не лише на резюме. Важливо, як ти реагуєш на зворотній зв'язок, чи вмієш визнавати помилки, чи співпрацюєш. А ось що псує враження: запізнення без попередження, пасивність, тобто мені все одно, де працювати, і таке інше. Або навпаки, зарозумілість. Ну, наприклад, ну дивіться, у мене ж 5 років досвіду. І пам'ятай, ідеальна співбесіда – це коли обидві сторони після неї думають: так, я хочу працювати саме з цією людиною.